Маленький вірш про Ілліча. Вам, товариство миле. Колись він стрів мале дівча, голодне і змарніле. Ой, точніше, не то. Декілька днів тому на цій дорозі Петро Порошенко сідав у свій броньований кортеж. Раптом президент почув, як плаче хлопчик. Той годину чекав, аби сфотографуватися з президентом, і коли побачив, що той вже їде, не витримав і дуже засмутився. Президент вийшов зі своєї машини та подарував хлопчику селфі. А потім пішов у цей будинок доїдати разом з господарями плов. Принаймні так цю історію розповідає віце-спікерка парламенту та соратниця президента Ірина Геращенко. Отже, ми приїхали сюди, аби дізнатися про цю історію трохи більше. Заради цього фото президент зупинив кортеж та врятував хлопчика від плачу. Тимофій у синій курточці, поряд з ним його старший брат Ілля. Він також заселфився з президентом. Компліментарний пост Ірини Геращенко викликав безліч критики. Петра Порошенка звинуватили в піарі за рахунок дітей. За декілька днів пані Геращенко написала ще один пост, в якому обурювалася, що дітей нібито почали цькувати. А це Тимофій та Ілля – два звичайних хлопці, які навчаються в місцевому ліцеї. Тимофію шість років, Іллі десять. Полюбляють сидіти вдома та гратися в іграшки. В той день гостювали у друзів Петра Порошенка, побачили випадково. Старший Ілля відразу зробив селфі, а молодший подумав, що не встигає, і тому розплакався.
Ну, я біжу, бачу, що президент уже сідає у машину. Ну, і я плачу, но біжу назад. Ну, мама із вікна каже: "Біжи, поки ще не сів". Це я біжу, біжу, мене потім ловить Ірина Геращенко. І ми фоткаємося. Ага. Я біг і, і случайно упав, ну, їй в руки.
В школі, де навчаються хлопці, кажуть, що Петро Порошенко для них не зірка. Ліцей відкрився в січні цього року. Президент приїздив на його відкриття. А тому у багатьох є такі ж самі фото, говорить директорка закладу Оксана Пономарьова.
У нас був президент, коли ми відкривали наш навчальний заклад, тому у нас у багатьох дітей, можна сказати, є селфі з президентом. Нічого абсолютно страшного чи нестандартного я в цій ситуації не вбачаю. Президент – видатна особистість, дитині має бути цікаво, нормальне, нормальне явище, наскільки я знаю.
Директорка переконує, що ситуація звичайна і в ній немає нічого неординарного. Втім, батько хлопців Михайло розуміє, його сини стали частиною піару та не бачить в цьому нічого поганого. Як ви відноситесь до того, що ви так вийшло, що ви стали частиною піару президента?
Ну, у, політика, у кожного політика будь-яка зустріч – це піар.
Політики без піару не існують. Нормально відношуся. І я вам чесно скажу, якби моя дитина сфотографувалась будь-з ким з політиків, ну, крім там невеличкої кількості, я б все одно цим пишався. І я їх вчу, що політики — це люди, які вчилися гарно, які чогось досягли в своєму житті.
За словами директорки школи, жодного цькування дітей вона не помічала. Михайло Миглей каже, що бачив подібні коментарі у Фейсбуці, та синам їх не показує. А Ілля говорить, однокласники почали йому заздрити.
І що, що ти сфоткався з Порошенком, Вайбер відслежується, приїде до тебе С Б У і типа посадять тебе в тюрму.
Ти не жалкуєш, що ти зробив фото, от зараз тебе там друзі щось таке кажуть?
Ні.
Чи друзі не кажуть, це просто однокласники кажуть?
Ні. Це однокласник.
Mm.